Вечір добрий тим, хто щойно долучився до перегляду телепередачі «Здоров'я нації». Я рада вітати вас і з задоволенням запрошую до її перегляду. Сьогодні ми поговоримо про нашу з вами травну систему і патологічний стан, який загрожує її здоров'ю – це рак шлунку. А для любителів активного відпочинку на природі ми розкажемо про опіки та як надати першу медичну допомогу потерпілому правильно. Наш організм відчуває постійну потребу у речовинах, які просто необхідні для життєдіяльності нашого організму. Джерелом таких поживних речовин є продукти харчування, які складаються з білків, жирів і вуглеводів, які в процесі травлення перетворюються на більш прості речовини, які здатні всмоктуватися. Процес розщеплення їжі під дією ферментів у шлунково-кишковому тракті і називається травленням. Воно починається ще з ротової порожнини, де їжа подрібнюється, під дією слини змочується і проштовхується по стравоходу у шлунок, де тривалий час перебуває під дією шлункового соку і частково перетравлюється. Цікавим фактом є те, що окрім білків у шлунку всмоктується алкоголь та деякі лікарські речовини – аспірин і снодійні. Далі їжа потрапляє у тонкий кишечник, який починається дванадцятипалою кишкою, в яку відкриваються жовчні протоки і протоки підшлункової залози. Далі їжа поступово проходить у тонку кишку, де відбувається основне перетравлення їжі та всмоктування поживних речовин у кров і лімфу. Потім перетравлена їжа потрапляє у товстий кишечник, де всмоктується вода і клітковина. А закінчується травна система прямою кишкою, через яку виходить неперетравлена їжа. Але ж такому злагодженому процесу можуть завадити патологічні стани, які вражають певний орган і тим самим порушують процес травлення, спричинюючи дисфункцію в усьому організмі. Так, однією з найстрашніших патологій шлунково-кишкового тракту є рак шлунку, який, вражаючи шлунок, може метастазувати у всі інші органи. Тим паче, що на кінець дві тисячі чотирнадцятого року у Новгород-Сіверському районі спеціалістами було зареєстровано сорок випадків такого захворювання, з них вісім було вперше виявлено.
Рак шлунку – це злоякісне новоутворення, що походить з епітеліальної оболонки шлунку. Це одне з найпоширеніших онкологічних захворювань в світі. Щороку реєструється близько восьмисот тисяч нововиявлених захворювань онкології шлунку та кишечнику. Рак може розвиватися в будь-якому відділі шлунку і дуже часто метастазує в найближчі органи, якими являються легені, стравохід та печінка. В Україні рак займає третє місце серед онкологічних захворювань, друге серед чоловіків, четверте серед жінок. Щороку реєструється близько п'ятнадцяти тисяч нових випадків виявлення раку. Факторами, які будуть впливати на розвиток та виникнення раку, є зловживання алкоголем, зловживання консервованими продуктами, низький рівень білків та жирів. В консервованих продуктах, як відомо, на даний період застосовують дуже велику кількість нітратів для того, щоб зберігати їх більш тривалий термін. Нітрати при потраплянні в організмі під впливом метаболічних процесів перетворюються в нітрити, а ті, в свою чергу, в нітрозаміни, що є канцерогенами, які негативно впливають на обмінні процеси та мають здатність до накопичення в організмі. Тому необхідно в дуже малій кількості вживати консервовані вироби та продукти, або ж взагалі відмовитись від їх вживання. Якщо ж неможливо відмовитись, то потрібно паралельно з ними вживати свіжі овочі та фрукти, багаті на вітамін А і С, що в деякій мірі буде компенсувати негативний вплив канцерогенів. Іншим фактором, що впливає на захворюваність на рак, є спадковість, тобто сімейний анамнез. Якщо близькі родичі хворіли або хворіють на рак шлунку, то ймовірність захворіти пацієнта буде вищою, ніж в інших. Наявність хронічних захворювань шлунка та шлунково-кишкового тракту теж є фактором, що буде впливати на збільшення ймовірності захворювання на рак. Наявність хірургічних втручань з приводу тих самих захворювань в області черевної порожнини сприяють збільшенню випадків розвитку раку. Вплив іонізуючої радіації, а також такі фактори, як вік понад п'ятдесят років, чоловіча стать та особи, які задіяні в певних видах професій, такі як шахтарі, шофери, працівники сільського господарства та люди, пов'язані з виробництвом кольорових та важких металів і гуми.
А чи можна сказати, що неякісне харчування підвищує ризик розвитку раку шлунку?
Можна сказати, неякісне, нераціональне, нерегулярне харчування сприяє розвитку захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як гастритів, виразок, ерозій слизової оболонки, що в свою чергу з часом, якщо їх не лікувати, може призвести до ускладнень та розвитку онкологічних захворювань на фоні даних патологій.
Чи можуть недоліковані або неліковані хвороби шлунку привести до раку?
Можуть і недоліковані, і неліковані, і невчасно діагностовані патології призводити до розвитку онкологічних захворювань. Якщо курс лікування не був закінчений або ж він був проведений некоректно з порушенням рекомендацій лікаря, то ускладненням деяких захворювань шлунково-кишкового тракту може бути онкологія.
Мешканці нашого міста та району вважають, що причини виникнення та розвитку онкології в першу чергу залежать від самої людини, її поведінки та способу життя. Скажи, будь ласка, онкологія – чума двадцять першого століття. Чому її так вважають? Чому її так називають?
Ну, тому що від чуми теж дуже багато людей помирали, і тепер від раку дуже, ну, молоді дуже багато помирає, тому що курять, вживають наркотики, і це дуже шкідливо для, для здоров'я.
Смертність побільшала. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, з якої причини така статистика?
Хто його знає, як п'ють багато, курять багато. Що ж і малі, і великі, всі ж курять. О, всі випивмо за того. О.
А харчування, як вважаєте?
І харчування дорого ж, бачите, як харчування. І ради б хто що купить, так хіба що все купиш.
Начинается с алкоголя, вот. Потом наркомания. Это тоже влияет сильно. Много кто курит тоже. Ну, вредные привычки в основном много. А так, в принципе, как больше не знаю таких весомых факторов по поводу онкологии. Ну, некоторые через кровь заражаются тоже. Вот много, с- не сильно-то много способов, которые заражаются. Так-то.
А скажіть, як ви вважаєте, а харчування, довко- довкілля, чи впливає це на розвиток онкології?
Здоровая пища тоже, она как бы не влияет на это, но неправильное харчевание вот это вот влияет. Ну, навколишняя среда тоже.
Ну, мабуть, із-за радіації і поганої екології.
Тут, по-моєму, всі так думають.
Да, Чернобыль.
Ну, що?
Чернобыль дал свое.
А як ви вважаєте, харчування, екологія, навколишнє довкілля, чи впливає воно на розвиток онкології?
Ну, звичайно, впливає. Особливо, е, це ж вже всі знають там із е, досліджень учених і все, як е, ці всі добавки харчові е, в продуктах впливають. Е, ну, взагалі вже всі повинні, по-моєму, е, зрозуміти, що це, ну, кожен повинен для себе зробити висновок, як харчуватися, і від цього здоров'я залежить, особливо за дітьми треба слідкувати, і все. Це такі загальновідомі речі.
Наверно, Чорнобиль помог.
А чи часто ви чуєте про людей, які захворіли таким захворюванням?
Часто чую, да. Почти кожний день.
Як і всі онкологічні процеси, рак шлунку проявляється не відразу, а вже на пізніх стадіях. Тому симптоми захворювання можуть бути різними і здебільшого переплітатися з симптоматикою інших хвороб, які можуть ускладнювати постановку діагнозу.
Симптоми раку, зокрема симптоми раку шлунку, не завжди і не всіх однакові, але є деяка група, що найбільш характерна для раку шлунку. Як відомо, симптоматика при будь-якому онкологічному захворюванні починає розвиватися не відразу, а вже на пізніх стадіях. Тому діагностувати онкологію, зокрема і рак шлунку, на ранніх стадіях дуже важко. Характерними симптомами раку шлунку є незрозуміле невмотивоване схуднення та зниження або взагалі втрата апетиту, біль в області шлунка, неприємні відчуття, дискомфорт в животі, частіше вище пупка, почуття переповнення шлунку навіть після вживання незначної за об'ємом їжі, печія, можливі випадки нудоти, блювоти з кров'ю або ж без неї, збільшення в розмірах живота, а також блідість шкіри, яка ні з чим не пов'язана, яка поступово прогресує, розвивається. Багато з цих симптомів не є характерними суто для раку, можуть бути характерними і для інших захворювань, але якщо ці симптоми виникли, турбують тривалий час, і особливо якщо людині вже за п'ятдесят років і раніше шлунково-кишковий тракт її турбував, тобто були захворювання, пов'язані з шлунком та кишечником, то в такому випадку необхідно якомога раніше звернутися для лікаря для того, щоб пройти обстеження, діагностику.
Виявити розвиток онкологічного процесу легко, якщо ви відноситесь до груп ризику, маєте обтяжену спадковість та хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, то лікарі радять у такому випадку частіше обстежуватись, аби запобігти ризик розвитку раку шлунку.
На сучасному етапі розвитку медицини основним діагностичним засобом для підтвердження або спростування раку шлунку є гастроскопія, тобто дослідження слизової шлунку з допомогою фіброгастроскопа. Це гнучка тоненька трубка, яка собою являє оптичне волокно, заводиться через ротову порожнину і з допомогою неї обстежується слизова всього стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки. На предмет виявлення раку шлунку, якоїсь зміни слизової даної частини кишкового тракту. З допомогою цього ж самого гастроскопа проводиться біопсія, тобто взяття патологічного матеріалу, змінених частин слизової оболонки для дослідження. Лише на основі біопсії та цитологічного дослідження даного біоптату можна підтвердити або спростувати наявність у пацієнта рака шлунку. До інших методів діагностики відносяться такі, як ультразвукова діагностика, рентгенологічні методи, магнітно-резонансна томографія, але вони для діагностики раку шлунку використовуються значно рідше і в меншій мірі. Якщо ж рак підтвердився, його діагностували, виявили, то його необхідно почати лікувати. Одним із м- найбільш безпечних та м- приємних для пацієнта методів лікування є метод м- видалення пухлини з допомогою того самого ж гастроскопа. Якщо пухлина виявлена на ранніх стадіях, має невеликі розміри та розташовується в доступному для огляду гастроскопом місці, то її видаляють безпосередньо під час ендоскопічного обстеження, не проводячи більше ніяких додаткових методів лікування. Якщо пухлина виявляється на більш пізніших стадіях, вона має великі розміри, тоді методом лікування є оперативне лікування. Проводиться видалення пухлини із частиною шлунка, яку вона вражає. Якщо пухлина вражає нижню третину шлунку, то видаляють лише цю нижню третину шлунку, решту, середню та верхню третину шлунка залишають. При ураженні верхніх відділів шлунка проводиться тотальна резекція, видалення всього шлунка. Інколи вражається лише верхня третина шлунку в місці з'єднання шлунку із стравоходом. Коли ця пухлина локальних і невеликих розмірів, то резекцію шлунку не проводять тотально, видаляють лише вражену частину, верхню третину шлунку, нижню третину стравоходу, потім з'єднують, відновлюючи анатомічну цілісність шлунку та стравоходу.
Крім оперативного методу лікування, при лікуванні онкологічних захворювань, зокрема раку шлунку, використовують хіміотерапевтичний метод, який використовується як безпосередньо після оперативного лікування для знищення решти онкологічно змінених клітин та для зменшення ризику метастазування, а також перед операцією з метою зменшення розмірів та об'єму пухлини, щоб дозволило прооперувати пацієнта. Ще один метод – це променева терапія, яка застосовується так само, як хіміотерапія, може застосовуватися і перед, і після оперативного втручання.
Які ж діагностичні методи використовують на базі Центральної районної лікарні?
На базі Центральної районної лікарні використовується гастроскопія, тобто дослідження з допомогою ендоскопа. Використовуються контрастні рентгеноскопічні методи дослідження та ультразвукова діагностика черевної порожнини, органів черевної порожнини.
Чи охочі люди йдуть на гастроскопію? Адже це досить неприємний такий момент.
Ну, в даному випадку люди вже звертаються, коли виникає чітко виражена симптоматика. Профілактично майже ніхто не обстежується з метою попередження розвитку захворювання.
За словами спеціалістів, лікування раку шлунку досить дороге, тому краще попередити, аніж лікувати, зазначає лікар.
Препарати для лікування онкології, їх вартість обходиться в тисячі гривень. І курси, які необхідно проходити, в сумі виходять в декілька сотень тисяч гривень. Не кожен може дозволити лікувати. Дане лікування з розвитком патології, з її ускладненням буде зростати в сумі, тому якщо є якісь проблеми, необхідно звертатися вчасно, вчасно обстежуватись і вчасно починати лікування з метою того, щоб це лікування було ефективним і вчасно почати лікування буде набагато дешевше, ніж лікувати вже запущену патологію. Раком шлунку може захворіти будь-хто, тому для того, щоб зменшити або навіть унеможливити випадки захворювання, необхідно проводити профілактику даного захворювання. Профілактичними заходами в цьому випадку є своєчасне звернення до лікаря в випадку виникнення симптоматики та своєчасне обстеження і діагностика, правильне раціональне харчування, категорична відмова від куріння та зловживання алкогольними напоями, а також людям, чий вік більше сорока п'яти — п'ятдесяти років, в тих людей, які протягом життя періодично страждали на хворобу шлунка, необхідно щорічно обстежуватися, навіть якщо у них немає ніякої симптоматики, через те, що виявити та попередити захворювання набагато проще, ніж лікувати його вже на запущених стадіях.
А якщо вчасно виявити рак шлунку, чи можливе повністю виздоровлення?
Можливо, на даному етапі розвитку медицини виявляють онкологію в багатьох випадках на початкових стадіях. Якщо вона виявлена на початкових стадіях, то майже в ста відсотках випадків люди виліковуються від онкології, переводяться в стадію стійкої ремісії.
Тобто можна сказати, що рак лікується?
Можна сказати, рак – це не вирок, потрібно обстежуватися. Якщо встановили діагноз онкологія, то необхідно лікуватися, не запускати дане захворювання.
Вивчаючи хвороби, хочеться згадати і про вчених, які досліджували онкологічні процеси ще з незапам'ятних часів. Перші згадки про пухлини зустрічаються на папірусах стародавнього Єгипту, манускриптах Індії, Китаю, датованих задовго до нашої ери. У папірусі Еберса особливий розділ присвячено пухлинам та їх лікуванню. Згідно з документом використовувалися різні методи лікування залежно від розповсюдженості та характеру пухлини. За наявності пухлин внутрішніх органів застосовували різні напої. У разі новоутворень на зовнішніх частинах тіла використовували припікання або видалення пухлин за допомогою ножа. У пам'ятках китайської медицини можна знайти не лише класифікацію пухлин, але й припущення щодо їх виникнення. Найбільш повний опис пухлин та їх класифікацію дав Гіппократ. Саме він через зовнішню схожість пухлини із щупальцями рака запропонував термін «рак». Пухлини, що за консистенцією та зовнішніми ознаками нагадували м'ясо риби, були класифіковані як саркоми. Імовірною причиною розвитку пухлин Гіппократ вважав чорну жовч. Ступені злоякісності пов'язував зі згущенням жовчі. Відомості про пухлини і спроби їх лікування можна знайти у трактатах Цельса, який уперше описав метастази раку молочної залози в регіональні лімфатичні вузли. Гален вказував на частий розвиток новоутворень на відкритих частинах тіла, шкірі, губах. Крім того, він описав рак молочної залози, матки і прямої кишки та запропонував застосувати препарати свинцю для лікування відкритих виразок. Але зараз рак не вирок, адже у наш час існують сучасні методи діагностики та лікування раку, але занадто дорогі. Тож не випробовуйте життя, а бережіть його. З кожним днем сонечко піднімається все вище і вище, погода стає теплою, дні довшими. Тож усі любителі активного відпочинку чимдуж відправляються на природу відпочивати. І куди ж без багаття? Тому кожному варто пам'ятати, що з вогнем треба поводитись обережно, адже можна завдати шкоди не лише природі, але й собі. Тож далі поговоримо про опіки.
Опіками називається термічне враження м'яких тканин організму людини під впливом високих температур. В залежності від м, глибини пошкодження м'яких тканин опіки поділяються на чотири стадії. Перша стадія – це легке почервоніння в області пошкодженої ділянки тіла. Друга стадія – це поява пухирів, заповнених рідиною прозорого, жовтого або мутного кольору на місці враження. Третя стадія поділяється на дві. Третя А – це пошкодження м'яких тканин в глибину до м'язового шару. Третя Б – це пошкодження м'яких тканин, що захоплює і м'язи на ураженій частині тіла. І четверта – це тотальне враження м'яких тканин з пошкодженням внутрішніх органів або ж кісток, якщо це опіки кінцівки. При отриманні опіку першою невідкладною допомогою, яку може надати людина сама собі або надати оточуючи, це підставити вражене місце чи ділянку тіла під холодну проточну воду. Якщо ж це зробити неможливо, то необхідно накласти на вражену ділянку чисту серветку, хустинку і змочувати цю ділянку холодною водою. При цьому можна дати, якщо біль дуже турбує, анальгетики, які доступні в домашній аптеці, і вже після цього викликати швидку допомогу або ж доставити пацієнта до найближчого лікувального закладу. Ні в якому разі не можна проколювати пухирі, якщо такі виникли. Ні в якому разі не можна здирати чи віддирати шматки одягу, шматки елементів, які горіли і які приклеїлись чи прилипли до тіла. Не бажано прикладати до враженої обпеченої ділянки тіла сніг, тому що сніг, який знаходився на вулиці, він тільки з виду білий чистий, насправді в ньому багато всяких мікроорганізмів знаходиться, тому опік – це раньова поверхня, і прикладаючи туди сніг, можна занести на раньову поверхню інфекцію, ускладнити опіки ще інфекційним е- захворюванням м'яких тканин.
Багато хто з любителів бабусиних засобів лікування прибігають до того, що обпечену поверхню змащують олією або ж іншими жирними речовинами. Та чи можна так робити, ми поцікавились у лікаря.
При отриманні опіку дуже багато постраждалих починають займатися самолікуванням в тому плані, що на обпечену поверхню наносять масло, жир або інші мазі на основі жирів. Це є неправильним. Ні в якому разі не можна наносити на пошкоджену опечену поверхню жиру чи олії. Внаслідок того, що дані речовини створюють тоненьку плівку над обпеченою поверхнею, тим самим порушуючи обмін між обпеченою поверхнею та повітрям, зменшуючи тепловіддачу від шкіри та збільшуючи негативні наслідки на м'які тканини. Тобто зменшується тепловіддача і все тепло, яке повинно було віддатися повітрю навколишньому середовищу, починає віддаватися м'яким тканинам, що знаходяться глибше обпеченої поверхні. Тому ні в якому разі на обпечену поверхню не наносити ні масло, ні жир, ніяких мазій, які є в домашній аптеці. Чисту стерильну пов'язку, звернутися до медичного закладу. Ефективним засобом при наданні першої медичної допомоги при опіках є мазі та спреї на основі пантестину, які безпосередньо наносяться на ранову поверхню. Ним можна відразу після отримання опіку обробити раньову поверхню. І це, по-перше, зменшить больові відчуття, а по-друге, покращить в подальшому загоєння враженої ділянки.
Тож запам'ятайте, при отриманні опіків категорично забороняється проколювати пухирі, відривати шматки одягу від обпеченої поверхні, прикладати грудки снігу чи льоду до рани, не змащувати пошкоджену поверхню олією. Будьте обережними, бережіть себе та своє здоров'я і пам'ятайте, що здоров'я такий же унікум, як картина Рафаеля. Знищити його легко, а от відновити неможливо. На жаль, час нашої передачі на сьогодні вичерпано, а я прощаюся з вами до нових зустрічей. Щасти вам!